Добрий вечір. Працюємо, поки є світло. Доброго вечора, ми з України, да? Хто з України, той розуміє, про що йде мова. Так, хочеться подивитися взагалі, що у Путіна в голові, які у нього плани, про що він думає. Підкажіть нам, будь ласка, які у Володимира Путіна зараз плани щодо України? Які у нього плани? Знаєте, тут прямо от показують, що він зацікавлений в землі, в грошах і або в водних ресурсах, да, по тузу, тобто це моря, да, тобто, або це ще вказує на почуття. <laughs> Можливо, він якимось десь в підсвідомості любить Україну, але через те, що Україна йому не підкоряється, він одночасно як і любить, і ненавидить. Добре, які плани давайте так, у міністрах, чи хто він там, оборони, хто головний, головнокомандуючий, хто там командує в Росії, який віддає військові накази, які у нього плани з приводу України? Вони надіються все ж таки, плани, як то кажуть, наполеоновські, да? Надіються, що їм вищі сили, Господь Бог допоможе, і помагу те, що у них буде все відбуватися причудово. І теж він в це, і він дійсно свято в це вірить по пажу, тобто так от по почуттям, що все вийде, тобто всі території, давайте так, з приводу, він сподівається, що території, на яких зараз русня, що вони і залишаться під керівництвом Росії, на це він сподівається. Да, він на це сподівається, він думає, що ми будемо обороняти, да, по сімці до останнього смертного, або немає значення, буде багато смертей, але ми все одно будемо обороняти ті землі, на яких ми окупацію зробили, ну, тобто вони окупацію зробили. Ось така от ситуація. Чи сказали Путіну взагалі правду про Херсон? Про що відбулося саме в місті Херсоні? Чи сказали вони йому правду, ці військові? Ні. Таке налепили по пажу. Ні, ні. Ні, вони не сказали йому правду, да? Це саме якісь думки. Таку йому чепуху намололи, що попало. Ось, і дійсно сказали таку ситуацію, яка не була. Або, тобто, сказали щось таке, з однієї сторони, неначе воно його і засмутило, а з іншої сторони, ну треба ж було йому якісь там локшину навішати на вуха. Тому ось така от ситуація. Так нам карти показали з приводу цих питань. Дякую за увагу. Все буде Україна!